Ще один з дизайнів, вже можна казати, що новорічних. Малюємо кульку на матовій поверхні гелю. Потім прикладаємо ось таку плівку, сполімеризували, зробили як наче плоску. І всередину ставимо ось так блискітки, накидуємо різного розміру, різної конфігурації. Слайдер теж ставимо поверх блискіток. І замість снігу ставимо ось такі дрібні-дрібні кульки білого кольору. Потім це все закриваємо знов гелем. Потім топ глянцевий і малюємо хвостик. Не забудь підтримати україномовний контент своєю підпискою, вподобайкою та коментарем. Буду дуже і дуже вам вдячна.